Доброго вечора, мої дорогі друзі! Ми продовжуємо читати Новий Заповіт нашого Господа Ісуса Христа, розділ восьмий Євангелії від Марка. Тими днями, коли було знову багато народу, а їсти не мали чого, покликав він учнів своїх та й промовив до них: Жаль мені цих людей, що вже три дні зо мною знаходяться, та їсти не мають чого. А коли відпущу їх голодних до їхніх домівок, то ослабнуть у дорозі, бо деякі з них поприходили здалека. І відказали йому його учні: звідки зможемо хто нагодувати їх хлібом отут у пустині? А він їх запитав: скільки маєте хліба? Вони ж повідомили: семеро. Тоді він народу звелів на землю посідати, і, взявши семеро хлібів, віддавши подяку, він поламав і дав учням своїм, щоб роздати. А вони роздавали народові. І мали вони трохи рибок, і він їх поблагословив, і роздати звелів також їх. І всі їли і наїлися, а з позосталих кусків сім кошів назбирали. А їдців було тисяч з чотири. І всіх він негайно, і всів він негайно до човна своїми учнями, та й прибув до землі Далманутської. І вийшли фарисеї, і почали сперечатися з ним. І його випробу... і його випробовуючи, хотіли від нього ознаки з неба. А він тяжко зітхнув у своєму дусі й промовив: якої ознак цей рід вимагає? По правді кажу вам, що родові цьому ознака не буде дана. І покинув він їх, усів знову до човна і на той бік відбув. І забули вони взяти хліба, і крім одного буханця у човні не мали з собою нічого. А він їм наказував та говорив: стережіться уважливо фарисейської розчини і розчини Іродової.
Вони ж міркували, казали один до одного, що хліба не мають вони. А Ісус, знавши те, промовляє до них: Чого ви міркуєте, що хліба не маєте? Чи ви ще не знаєте й не розумієте? Чи ще маєте серця своє затверділим? Мавши очі, не бачите, і мавши вуха, не чуєте, і не пам'ятаєте, коли п'ять хлібів я ламав на п'ять тисяч, скільки повних кошів із кусків ви зібрали? Вони кажуть до нього: дванадцять. А як сім на чотири тисячі, скільки кошів повних кусків ви зібрали? І відказують: сім. І сказав він до них: Ви ще не розумієте? І приходять вони в Віфсаїду, і приводять до нього сліпого, і благають його, щоб доторкнувся до нього. І взяв він сліпого за руку та й вивів його за село. І, послинивши очі йому, поклав руки на нього і питався його, чи що бачить. І, зиркнувши, сказав той: Я бачу людей, які ходять, немов би дерева. Потім знов він поклав свої руки на очі йому. І прозрів той, і одужав, і виразно став бачити все. І послав він його додому, і наказав: До села й не заходь, і нікому в селі не розповідай. Потім пішов Ісус й учні Його до сіл Кесарії Пилипової, а в дорозі питав своїх учнів, говорячи їм: За кого мене люди вважають? Вони ж відповіли йому, кажучи: За Івана Хрестителя, другі за Іллю, а інші за одного з пророків. А він запитав їх: А ви за кого мене маєте? Петро йому відповідь каже: Ти Христос. І він заборонив їм, щоб нікому про нього вони не казали.
І почав їх навчати, що Синові людському треба багато страждати, і його відсураються старші, і первосвященники, і книжники, і буде він убитий, але третього дня він воскресне. І те слово казав він відкрито, а Петро узяв на бік його і йому став перечити. А він обернувся і поглянув на учнів своїх. Та й Петру докорив і сказав: «Відступись, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське». І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: «Коли хочете хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою раді мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде увесь світ, але душу свою занапастить? Або хто назамін дасть людина, або що назамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім, перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, який прийде у славі Отця свого з анголами святими. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам за те, що ви знаходите час і бажання слухати Слово Боже. Благословляю вас, бережи вас Бог, мир вашому дому. Побачимося завтра, якщо на те буде Божа воля.